Лишилось уже недовго. Так, російський депутат Держдуми, в минулому ватажок бойовиків так званої Д Н Р Олександр Бородай каже про закінчення війни з Україною. От в Москві останніми днями раптово і масово заговорили про це. Дослівно там кажуть про швидке закінчення спеціальної воєнної операції С В О, які називають в Кремлі. От цей депутат пророкує, що лишилося півтора-два місяці.
На мой взгляд, осталось уже не очень много. И события буквально ближайших месяцев, может быть, ближайших полутора-двух месяцев, будут являться определяющими. Дело в том, что вот это вот наступление, контрнаступ, который планируют наши противники, это для них практически последняя возможность что-то отыграть.
Очільник російського М З С Сергій Лавров під час візиту до Бразилії цього тижня сказав, що в Росії дуже зацікавлені, аби конфлікт, а саме цим словом він назвав повномасштабне вторгнення Росії в Україну, завершився якнайшвидше.
Мы заинтересованы в том, чтобы украинский конфликт как можно скорее завершился. Мы подробнейшим образом не один раз уже объясняли причины происходящего и те цели, которые мы преследуем. В этой связи они заключаются прежде всего в том, чтобы гарантировать отсутствие на территории Украины каких-либо угроз военной безопасности Российской Федерации. А такие планы Запад реализовывал уже долгие годы.
А от керівнику приватної компанії «Вагнер» Євгенію Пригожину довелося пояснювати свої слова журналістам про те, що час ставити жирну крапку у війні, оголосити про успішне завершення так званої С В О, зупинити наступ і закріпитися на тих територіях, які Росія вже захопила.
Тому я не пропоную жодним чином припинити С В О, я кажу про те, що ми можемо оголосити про закінчення С В О для того, щоб російський народ, росіяни знали про те, що результати, які ми ставили перед собою, досягнуто, і отримали почуття задоволення від зробленого. Ось основа того, що я сказав. Жодного упадництва немає.
Не лише в Росії говорять про швидке завершення війни. Французький президент Еммануель Макрон звернувся до свого китайського колеги Сі Цзіньпіня із пропозицією такого мирного плану і хоче почати мирні переговори вже цього літа. А про це пише видання Bloomberg з посиланням на свої джерела, які знайомі з цим планом. Журналісти видання пишуть, що Макрон запропонував Китаю посприяти початку переговорів між Україною та Росією для дипломатичного вирішення. Основу мирного плану доручено створити раднику по зовнішній політиці Франції Еммануелю Бону разом із головою канцелярії комісії по закордонним справам Ц К Компартії Китаю Ван І. Цікаво, що плани про розмову Еммануеля Бона і Ван І підтвердили в канцелярії президента Франції, а от в Китаї відповіли, що нічого про це не знають. В Кремлі теж заявили, що не мають інформації щодо мирного плану Макрона. Українська сторона наразі такі ініціативи не коментувала.
А от керівник головного управління розвідки України Кирило Буданов каже, що Росія вже припинила наступ і перейшла до оборони, і вчергове проанонсував український контрнаступ. Плани і напрямки, сказав він, розкривати не може, але, відповідаючи на запитання журналістів ен ве, додав, цитую, «Це дивно буде, буде швидко».
Доволі є, є час, да, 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 да.
У мене ще є проміжок часу, не поспішайте.
Да, да, доволі багато речей, які ви казали, дійсно збулося.
Абсолютно всі.
Абсолютно всі. Добре. Давайте тоді, можливо, хоч деякі нові прогнози ви можете дати?
Ні. У нас все йде за графіком.
А який це графік? Можете от сказати, хоч приблизно?
Все, що я вам сказав, ну давайте подивимося, як будуть розвиватися події.
Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат України, полковник ес бе у, долучився до «Свобода ранок». Я вас вітаю в нашому ефірі. Про закінчення війни та те, що от в Росії почали так говорити про і оголошувати про те, що, можливо, треба сказати, що ес ве о вже завершено, як вони називають війну, і що завершено її успішно, і треба її завершувати. Чи означає це, що Кремль от таким чином готує своє суспільство до дійсно завершення активних бойових дій в Україні?
Я думаю, це більше означає те, що Кремль <clears throat> сам не розуміє, чим закінчиться ця війна, чим закінчиться, зокрема, <clears throat> весняна літня кампанія. Я б не називав це там одним контрнаступом, а, скажімо так, цілою кампанією. І вони розуміють, що, можливо, доведеться їм дійсно перейти до оборони і тримати оборону, і що в будь-який момент їх суспільство має бути підготовлено до того, що вони не йдуть далі. Але на даний момент ми знаємо, що, ну, там, ну, я думаю також, що Кремль буде ще намагатися проводити контрнаступи не на одному напрямку, і, зокрема, їх цілі щодо захоплення зараз Донецької і Луганської областей, вони нікуди поки не поділися.
От депутат Держдуми Олександр Бородай, який насправді перед депутатством був керівники, керівником бойовиків так званої Д Н Р, заявив, що через максимум два місяці все закінчиться. Чи ну, що ви взагалі можете сказати про такий таймінг?
Дивіться, я слухав його, там він не зовсім сказав, що все закінчиться. Він сказав, що все буде ясно, ну, щось в такому форматі, куди рухається ес ве о. Я <clears throat> теж говорю про те, що саме після весняно-літньої кампанії все буде ясно, як далі піде війна. Чи це буде заморожений конфлікт, чого нам категорично не можна допускати. <clears throat> Це буде, скажімо, таке розграничення по, на полі бою, коли і одна, і друга сторона накопить багато зброї, і ну, проведення контрнаступів однієї чи іншої сторони, як Першу, Другу світову, бо Першу світову війну буде завершуватись такою кількістю жертв, яка буде не, <clears throat> невигідна ні одній, ні іншій стороні. Або ж все ж таки ми дасть Бог, і проломимо російську оборону і зможемо скласти умови для подальшого видавлення їх з нашої території, або ще декілька там сценаріїв, які можуть бути. І ось це все зараз у нас готуються резерви, Росія готує резерви, готує мобіліза... ну, своїх мобілізаційні ресурси. І якраз ця кампанія, вона не буде складатися з одного контрнаступу. Це буде серія <clears throat> військових дій, яка приведе до розуміння в кінці року, куди, як рухатись далі, як цей конфлікт, ця війна буде розвиватися.
Чи змож... Чи можуть взагалі такими заявами в Росії готувати людей до українського контрнаступу? Ну, я поясню, тут, наприклад, зе ес у в контрнаступі звільняють території, а в Росії треба ж пояснювати на загал якось, чому відбулися такі процеси. То от вони можуть сказати, таким і був план, ми ж казали, що треба закінчувати ес ве о, а наш план вже виконано.
Як варіант, але я думаю, що Росія не розраховує на те, що вони будуть відступати. Ну, що, що сил у них зараз вистачає ще, вони розраховують все-таки, як мінімум, я думаю, утримати ці території, які вони вже захопили. Вони, ну, обороняти завжди легше, ніж наступати. І, зокрема, я думаю, вони ще розраховують ще щось собі забрати, те, що я казав до цього, це Луганська, Донецькі області, можливо, розширитись <clears throat> десь на півдні. Звичайно, плани в перспективі в них і залишилися, як мінімум, лівобережжя, <clears throat> але зараз вони, я думаю, хочуть, ну, як мінімум забрати, щоб показати якусь перемогу. Ми чули про їх бажання захопити Бахмут до дев'ятого травня. Взагалі було, ми пам'ятали про їх бажання до першого березня захопити всю Луганську і Донецьку області. Вони зараз розуміють, що це малоймовірно, але я впевнений, що території здавати навіть під нашим контрнаступом вони не сподіваються. І якось це пояснити людям, що коли ми підемо в контрнаступ, вони відійдуть, навіть підготовлю, ну, підготовивши їх, ну, вони розуміють, що це буде складно. Тому вони будуть триматися з усіх сил, і для нас це буде великим викликом саме вибити їх з нашої території. Але я впевнений, що ми все зробимо, наше командування все зробить для цього.
Романе, а чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, що от контрнаступ зе ес у – це основний шанс відвоювати землі перед, українські землі перед замороженням війни?
Ну, дивлячись зараз, як нам поставляють зброю, і я думаю, що зараз це таке основний час, коли дають найбільше. Якщо дійсно в нас <clears throat> не буде зараз великого успіху, то ну, наступний, я не скажу, що це останній шанс, але наступний шанс буде даватись більш складно. Ми зараз багато вичерпалися зі своєї економіки, уже з економіки країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, і вони нам зараз дають техніку, яка, в принципі, має допомогти нам щось змінити на полі бою. Якщо тут же ж питання в тому, якщо контрнаступ наш, ну, от, коли говорять, що це останній шанс, останній шанс – це якщо ми підемо, і противник, наприклад, знищить наші угруповання і всю техніку, яка в нас є, він її знищить. А це, ну, тоді складна буде ситуація. Якщо, ну, багато разів, як ми під Харковом наступали, ми практично без втрат зробили, від, ну, забрали свої території. Це інша історія. Але те, що, ще раз кажу, коли я говорю про весняно-літню кампанію, це якраз про те, про те, що от коли ми в неї підемо, ми зрозуміємо, змогли ми пройти або не змогли, наші війська пройшли або не пройшли. Я зараз просто моделюю ситуацію в надії на те, що все-таки ми повернемо територію. Ну і, і потім буде ясно. Але і, знаєте, яка зараз тенденція така випливає, теж дивлюсь, і потрібно її міняти, що якось всі настроїлись до кінця року перемогти. Як наче ми не переможемо, тоді будь-що буде. Ми маємо настроїтись всі, все суспільство не має жити так, як зараз, я бачу, вже починає жити. Як десь було, коли у нас була антитерористична операція. Десь там іде війна, а тут уже мирне життя, там давайте повертатись за кордон, розвивати економіку, да, це потрібно. Але потрібно, щоб вся країна жила цією війною. Не може там мільйон воювати, а сорок мільйонів там займатися своїми справами. Потрібно, щоб всі е, працювали на це. І багато є питань, які я навіть не можу озвучити в ефірі, це що стосується забезпечення наших військ, скажімо, там, технікою з нашої економіки, коли вже говорять, ну ми ж не можемо там всю техніку з економіки забрати. А кому ви її хочете залишити? Росіянам, які прийдуть? Багато питань, з якими я зараз борюсь, в тому числі, і які багато хто вже не розуміє, в тому числі з чиновників, там, керівників областей, що потрібно все робити для армії, потрібно людей залучати, а не чекати, що от вже контрнаступ і все, ми перемогли. Ні, перемоги не буде. Максимум, що ми можемо зробити, це скласти умови для подальшого звільнення нашої країни. Це всі мають зрозуміти. Нікого ця війна не обійде. Ну, можливо, когось хтось втіче за кордон і просто виключить телевізор і на декілька років закриється від цього. Але ми маємо всі долучатись до нашої перемоги.
Але ж погодьтеся, що суспільство так реагує в тому числі на ті заяви, які лунають від представників влади чи силових відомств. До прикладу, можна згадати, от нещодавно в свіжому інтерв'ю ен ве керівник української розвідки Кирило Буданов от сказав, що підготовка до контрнаступу йде за планом. Тобто люди вже розуміють, що ці дати, про які він говорив раніше, вони за планом, а це от вже весна-літо. І також він сказав про повернення Криму, що буде швидко і дивно. Зокрема, такі заяви також дають надію, хоча вони не досить конкретні. Чи ви думаєте, що от російські війська відійдуть з Криму за умов, якщо, як ви кажете, буде все складатися так, от знаєте, для України на краще, на полі бою? Чи, наприклад, відійдуть вони з правого берега Херсона, тому що от про це заяви в тому числі лунали, що от пані Гуменюк Наталя заявляла, що ніби як готуються вони для такого жесту доброї волі.
З лівого берегу маєте на увазі, справа вони вже вийшли, да, слава Богу.
З лівого берегу, так.
Знаєте, тут, <clears throat> я думаю, тут не може спрогнозувати. Кирило Буданов, він багато говорить останнім часом, ну, виступає в телеефірах. Е, я скажу, що не Кирило Буданов, не Джо Байден, не президент Зеленський не може зараз, не Залужний, от я впевнений, ніхто зараз не може сказати, як буде розвиватися весняна літня кампанія. От ніхто. Можуть прогнозувати, можуть думати, але як вона реально буде, ніхто не знає. Тому, <clears throat> от як я завжди говорю, все покаже бій. От ми подивимося, який буде бій. Якщо вони будуть вправно використовувати ті ресурси і резерви, які в нас є, тоді це можливо. От як мінімум лівобережжя Херсонщини і створити умови <clears throat> для того, щоб Крим став островом і знищити, <clears throat> вибачте, міст Керченський. Тоді можна говорити про подальше наше просування. Поки цього не, але ж ми розуміємо, що це теж складно. Нам для цього треба пройти в напрямку Бердянська і Маріуполя, Мелітополя. І для цього це коридор вісімдесят кілометрів. Він має бути завширшки, ну, мінімум кілометрів тридцять-сорок, для того, щоб його не замкнули. А це ще сто шістдесят, в тебе з флангів залишається сто шістдесят кілометрів відкритого фронту, який треба теж забезпечувати резервами. Ми маємо це все рахувати і аналізувати. Якщо вони, я думаю, що вони про це знають і знають про ці складнощі, які будуть, і говорять про те, що ми це зробимо, то дай Бог. Я як людина військова бачу, що це можливо, але дуже складно. І те, як іде підготовка, у мене також є багато питань, які я задаю. Тому нам треба готуватись. Ще раз кажу, що треба готуватися всьому суспільству, а не тільки тим людям, які зараз знаходяться на фронті. І ну, Кирило Буданов говорить, там Залужний теж говорить, що от я готовий, мені треба певна кількість, ми пам'ятаємо, яку він називав кількість, там триста танків, там скільки там Б М П. Тепер питання, чи, чи вже нам зайшло триста танків, я про них не чув, наприклад, да, про ці е, саме для контрнаступу. Тому будемо дивитися. Конкретні цифри знає главком, президент і щось знає Кирило Буданов. Якщо вони говорять, ну, дай Бог.
Будемо дивитися, та, пане Романе, слідкувати все, що нам залишається, та аналізувати дійсно ту, ту інформацію, ті заяви, які є у відкритому доступі. Я дякую вам, що підключилися до нашого ранкового стріму. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат України та полковник Ес Бе У, був гостем нашого ефіру.